Написав мені один Сережа на Телеграм. Це було ночі, я вже спать лягла. Чогось проснулася в 4 години, чи від тривоги, чи просто вже привикла, що тривога постійно вночі, і я просипаюсь. Глянула, бачу повідомлення: "Привіт, ти класна, можна в гості?" Я не відповіла, бо вночі ж не гарно відповідати, людина може спить. Думаю, ну, проснуся вранці, відповім. Просипаюся вранці пів восьмого, а що, вже нема? Сережа злякався. І де тебе шукати, Сережа? М? Чого ти злякався? Ну, приїхав би в гості, поработав. Я б тебе вечором відпустила, що тут такого? Я не кусаюсь, я тільки б'юсь. І що, Сереженька, пиши, бо я подам заявку, жду тебе на СТБ. Будем тебе шукати. Що ж ти оце? Я оце жду работників, а їх нема. Пишуть і бояться. Не бійтеся, не бійтеся, я приглашаю на роботу.